Привіт! Я пропоную зробити невеличке кардіотренування. Ми займаємось десять хвилинок, тому що це коротка програма тренувань, але, звісно, кардіо має тривати трошки більше часу. Щоб займатися по повноцінним тренуванням, я запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Що це таке? Підписка в онлайн-клуб тренувань дасть вам можливість щотижня отримувати новеньке, свіженьке тренування. А саме, це силове, це кардіо і це йога. Це три окремих різних тренування, вони щоразу нові. Кожне тренування триває тридцять-сорок хвилин. Я даю посилання на відео в Ютубі, і також я підключаю вас в канал, де є інформація про те, як харчуватись, що треба їсти, що не треба і так далі. Там, де є все, вся необхідна інформація для того, щоб прийти до здорового схуднення, не тимчасового, а отримати результат на все життя. Якщо вас цікавить ця інформація, пишіть мені в Директ Інстаграм або в Телеграм. Хочу абонементи, я обов'язково вам розкажу. Вартість абонементу на сьогоднішній день від трьохсот п'ятдесяти гривень за два тижні, а це шість тренувань. Ну, а ми з вами почнемо. Я вмикаю музику, займаємось під музику. Бажано, щоб ви були в кросівках і одягайте гарну якусь форму, посміхайтесь, піднімайте собі настрій. Ми починаємо марш. Активно працюємо і руками, і ногами. Робимо вдих, видих. Ще робимо вдих. Ще два рази у нас таких вдих. І ще один раз. Приставний шаг в сторону. Широко. Приготували руки, піднімаємо руки вгору. Амплітудно працюйте руками. Тепер увага по одній руці. Права, ліва. Права, ліва. Якщо щось не виходить, це нормально. Якщо виходить, це круто. І дві руки знову. Дві. Дві. Чотири, три, два. Знову по одній. І права, ліва. Видих, видих. Ми робимо по останньому. І open step. Ноги широко стоять, руки, плечі розслаблені.
Приготували руки, піднімаємо вгору. І в сторону рукою. Поворачуємо корпус за рукою. І вниз, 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 діагональ. І вперед, вперед. Тянемося до мене, до мене. Чотири, три, два. Руки опустили, розслабимо. Ноги на ширину плечей забираємо. Поставте руки перед собою. Тянемося коліном до долоні. Корпус не нахиляємо. Ось так не клюємо. Ровний корпус, коліно, живіт підтягнутий. Тільки праве коліно зараз. І раз, два, чотири, три. Тільки ліве коліно. Чотири, три, два, два по одному. Два коліна, два коліна. Тобто, вибачте, по одному. Ще зробимо вісім, сім, чотири, три. Останній раз і захльост у нас. Поки що без рук. П'ятка до сідниці. Випрямляємо руки, плечі опустили вниз. Згинаємо на кожну ногу коліно. І зжимаємо руки в кулаках. Раз, два. Ще продовжуємо.
Зараз зробимо по два. Два. Руки зжимаємо в кулаках. І раз, два, раз, два. Уявляєте, що у вас в руках така, знаєте, м'ячик такий резиновий. Один, один робимо. Один, один. Чотири, три, два. У нас марш. В сторони, вниз руки. В сторони, вниз. Раз. Добавляємо ногу в сторону. Широкий такий крок в сторону. Ми зараз будемо робити швидше. Трошечки швидше. Уже пришвидшуємось. І раз, два, три. Можна чуть через прыжок. Пальці рук натягнули, як струночка. Не робіть ось такі руки, трюки, руки прямі, сильні. Руками амплітудно працюємо. Чотири, три. Тільки права нога зараз і дві руки. Раз, два, три. Пружинками так. Пружиним на опорній нозі ще. Чотири, три. Міняємо сторону і ще вісім. Чотири, три, два. Молодці. Марш. Вдих, видих. Ще один вдих. Залишайте руки наверху. Коліно, коліно. Трошки швидше робимо. І раз, два. Видих, видих. Корпус не нахиляємо. Руки сильні і швидкі. Міняємо сторону і раз, два, чотири, три. Ще раз міняємо сторону і вісім, сім, чотири, три. Міняємо сторону і раз.
Чотири, три. Ще раз міняємо, робимо по чотири. Раз, два, три. Міняємо. Міняємо і чотири, три, два. Ми останній раз зробимо чотири, три, два. У нас марш. Марш. Руками працюємо. Уявляйте, що ви когось там штовхаєте назад. Поставте руки перед собою. Тянемося п'яткою. Рукою до п'ятки, п'яткою до руки. Нам ногу надо, надо начебто вивернути ось так. Щоб гомілка була паралельно підлозі. Можна через стрибок. Ще продовжуємо. Тепер давайте руки із-за голови будемо опускати. І зробимо давайте по два. І два. Два. Рукою працюємо амплітудно. Продовжуємо по два. Ще по одному зробимо, по останньому. І у нас марш. Вдих-видих. Вдих-видих. Ми продовжуємо марш, руки перед собою, як ножниці. Сильні, пальці натягнули. Плечі опустіть вниз, живіт підтягнутий. Чотири, три, два. І робимо удари руками. Сильний удар. І ще вісім, сім, чотири, три. Молодці. Ми трошечки поміняємо удар в діагональ і вгору.
Руку витягуємо. Хорошо витягуємо за рукою. Молодці. І вниз. Діагональ і вниз. Чотири, три, два. Перейдемо просто на марш, зробимо вдих-видих. Просто вдих-видих, спокійно. Ми вже закінчуємо. Вдих. І ще один спокійний вдих-видих. Дякую вам, що ви позаймалися зі мною, за довіру. Буду вдячна за ваші відгуки в коментарях під цим відео. Приходьте в мій інстаграм, підписуйтесь, там я в сторіс ділюсь своїм приватним життям. Познайомитесь зі мною поближче. Ну і до зустрічі на наступному тренуванні. Не пропускайте!